Через холодну погоду в 4 будинках у Луцьку відновили подачу тепла. Цьому передували звернення від мешканців багатоквартирних будинків. Тому, хто бажає, щоб на ці дні підключили опалення, радять звертатися в установленому порядку або через ОСББ, або через управителів.
Є люди, які бажають, щоб включили опалення, є люди, які вважають, що це недоцільно. Хочуть зекономити кошти, їм комфортно і така температура, багато людей, багато думок. Але є право більшості. Як в ОСББ, так і в будинку, в якому немає ОСББ, приймається рішення більшості. От ми бачимо, що є 4 звернення і в 4 будинки подано опалення.
Лучанин обладнав у себе в підвалі горілчаний цех. До бізнесу чоловік залучив товаришів. Разом вони змішували воду з етиловим спиртом, який не відповідає вимогам ДСТУ. До суміші додавали смакові алкогольні концентрати. Готову рідину розливали у скляні пляшки різних торгових марок, на які організатор схеми клеїв акцизки, роздруковані на кольоровому принтері. Після цього підроблений алкоголь продавали. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько 3000 літрів контрафактного алкоголю і спирту, обладнання, за допомогою якого виготовляли та розливали продукцію, підроблені акцизні марки, комп'ютерну техніку, автомобіль, яким транспортували незаконно виготовлений товар. Вартість вилученої алкогольної продукції – 720 тисяч гривень. Моторошна аварія була на Волині. Сталася вона біля села Березьк Доросинівської громади Луцького району. Про обставини поки невідомо. Знаємо лише, що на допомогу людям приїздили надзвичайники. Вони звільняли з розтрощеної автівки постраждалого водія. Чоловіка передали медикам. Деталі згодом. У Ковелі п'яний водій скоїв ДТП. Керманич автомобіля «Мерседес-Бенц», не дотримавшись безпечного інтервалу, врізався в припаркований «Сітроєн», який за інерцією в'їхав в автомобіль «Ауді». Під час спілкування інспектори помітили у винуватця аварії ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці. Результат – 1,72 проміле. Крім того, поліцейські встановили, що керманич ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Металошукач не вщухав. На Волині знайшли цілий склад снарядів. Піротехніки ліквідували 60 боєприпасів часів Другої світової, виявлені на Ковельщині. Напередодні місцеві мешканці у полі біля села Торговище натрапили на снаряд. На місце викликали піротехніків ДСНС. Невдовзі вони відкопали ще 59 таких же боєприпасів. Знахідки ідентифікували – це артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Зазначають, що у цій місцевості пролягала лінія Оборони, тому ймовірність виявлення боєприпасів там висока. Піротехніки транспортували небезпечні знахідки до спеціального майданчика і знешкодили їх. У місті Камінь-Каширський горів житловий будинок. Гасити приїхали 12 чоловік особового складу служби 101. Залучали 3 одиниці пожежної техніки. Під час гасіння вдалося рятувати 2 житлових будинки та одну господарчу будівлю. Внаслідок займання пошкоджена хата та сусідня будівля. Попередня причина пожежі – коротке замикання електричної мережі в розподільчому щиті. Рятувальники викликали на допомогу жінці. На 101 надійшло повідомлення про те, що в Нововолинську в квартирі багатоповерхівки потребує допомоги 54-річна жінка з інвалідністю. Самостійно відчинити двері ніхто не міг. На місце події прибули місцеві рятувальники. За допомогою спеціального інструменту вони відчинили двері та надали доступ до квартири працівникам швидкої медичної допомоги. Після огляду жінку забрали в лікарню. На Волині судитимуть водія міжнародного маршруту. Керманич рейсового автобуса незаконно перемістив через кордон України з приховуванням від митного контролю рідини для електронних сигарет вартістю понад 1,6 мільйона гривень. Контрабандний товар чоловік заховав у технологічних нішах автобуса. Проте під час його повного митного огляду на митному посту Устилуг 4400 упаковок рідин таки знайшли. Власник контрабанди підакцизних товарів – 48-річний житель Житомирської області. У Володимирі релігійна громада УПЦ МП знову відмовилася звільнити Успенський собор. 8 квітня у місті відбулося чергове засідання комісії Державної виконавчої служби, в межах якої представники влади знову відвідали Успенський собор. Та, як повідомляє видання «Буг», попри попередження та рішення суду про виселення, релігійна громада Московського патріархату на чолі з Володимиром Мельником вкотре відмовилася виконати законну вимогу звільнити культову споруду. Як відомо, наступний візит виконавчої служби до собору відбудеться 22 квітня, але тоді вже з поліцією. Нагадаємо, у березні апеляційний суд у Рівному прийняв рішення виселити Московський патріархат з Успенського собору у Володимирі.
Це дуже важливе рішення з точки зору утвердження нашої ідентичності релігійної, патріотичної, історичної. І я сподіваюся, що вже найближчим часом органи державної влади, правоохоронні структури забезпечать, власне, передачу майна всього архітектурного комплексу від Московської церкви до органів державної влади.
Зразу хочу попередити, якщо буде спротив цьому, втрутиться громада, я би цього дуже не хотів би під час війни з нашим окупантом. Тому, і, очевидно, це була би дестабілізація ситуації. Тому дуже хотів би, щоб і голова військово-цивільної адміністрації, і керівництво СБУ і поліції в межах чинного законодавства забезпечили виселення Московської церкви з Свято-Успенського собору. Ну і на сам кінець я щиро сподіваюся, що вже найближчим часом там буде звучати служба Божа на українській мові з вуст предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Я би дуже хотів би, переконаний, що вся наша православна громада хотіла би, щоб власне предстоятель ПЦУ здійснив службу Божу в Свято-Успенському соборі уже найближчим часом.
На Ковельщині затримали двох юнаків з Рівненської області, одному 19, іншому 22 роки. Хлопці мали намір потрапити до Польщі через територію третьої країни. В прикордонну зону вони прибули на автомобілі, звідти планували розпочати свою незаконну подорож за кордон. З собою молодики взяли необхідні речі та засоби для подолання інженерних загороджень. Затриманих доправили до прикордонного підрозділу. Ковельчани провели в останню дорогу героя Олексія Олексюка. Захисник народився в Ковелі, навчався в Здолбунівському вищому училищі залізничного транспорту, далі у Львівському коледжі транспортної інфраструктури. Після служби в армії працював у Ковелі на залізниці. Коли ж його батько втратив здоров'я, Олексій полишив роботу і став доглядати за рідною людиною. У 2015 році він зустрів Вікторію, з якою вони через 2 роки побралися. У них народилися двоє дівчаток, Ані 6 років, молодшій Улянці всього лиш 2. У кінці листопада минулого року Олексія мобілізували. Був направлений служити водієм до штурмовиків. 1 квітня йому мало б виповнитись 32 роки, але життя старшого солдата обірвалось. Це сталося 27 березня під час виконання бойового завдання біля Новоєгорівки на Луганщині. Вічна пам'ять герою. Показали клятву піхотинця Сталевої сотки.
Я піхотинець Збройних сил України. Я боєць 100-ї окремої механізованої бригади. Я воїн Сталевої сотки.
У моїх жилах пульсує кров мого народу, народу-переможця. У моєму серці горить вогонь любові до України, держави з тисячолітньою історією.
Я маю за честь служити в бригаді зі славним бойовим шляхом. Наші підрозділи давали і дають лупня ворогу на Київському, Бахмутському, Лиманському, Куп'янському, Покровському та Торецькому напрямках.
Десятки тисяч окупантів вже горять у пеклі завдяки мужності, стійкості та відвазі бійців Сталевої сотки. Жоден злочин, Вчинений ворогом на нашій святій українській землі, не лишиться непокараним.
Мене надихає подвиг героїв, які боролись за Україну в різні часи. Я маю честь продовжувати їхню святу та велику справу. Я б'юся за свою сім'ю, за свій дім, за свою державу.
Моя рука не здригнеться, а моя душа не матиме сумнівів, бо маю праведну мету – захистити свою державу від здичавілої орди.
Я, воїн Сталевої сотки, завжди пам'ятаю гасло моєї бригади: "Хоробрим Бог допомагає". Я обираю шлях боротьби, шлях світла, шлях перемоги.